Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте дивитись. Починаємо, як завжди, з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Будемо дивитись кілька питань. Так, а в особистому житті хтось буде хвилюватись, ображатись на людину. Дивіться, людина тут буде, ну, щасливий вигляд мати, щасливою себе почувати, а вам буде здаватись, що десь там обман є, що щось приховує, щось, ну, що, знаєте, за вашою спиною щось коїться, а вас не ставить у свідомість. Тобто тут як хвилювання будуть через людину. Для когось це якісь такі певні страхи, бо людина буде як новий шлях собі будувати, робити щось, що донині ніколи не робилось. Що просто, ну, як щось нове для людини. І а як воно буде, як воно піде? Ви можете бути як у підтримку такій людині. Ви вже знаєте, ви вже будете, ну, як малювати, як воно буде, бо, ну, як бажання заспокоїти людину. Так, давайте дивитись у сфері кохання, що у вас буде завтра у сфері кохання. Тут обман, тут пристрасть по дияволу і чийсь обман намальований. Ну, я нагадую одразу, щоб не хвилювались всі, хто це чують, бо це ж загальний розклад і це не для всіх інформація. Але хтось дізнається про, ну, тут про зраду. І це як по роботі, десь там на роботі таке є спілкування. Але, знаєте, давайте так, давайте уточнювати, бо є в мене сумнів. Це хтось може собі в голові накрутити, а воно може і таким і не є. Що тут?
От не просто так спитала, дійсно. Дивіться, сім'я у вас міцна. І не вигадуйте, будь ласка, бо притягнете. Бо ви своїми думками можете, як знаєте, як спонукати людину на такі вчинки. Любить вас, ви кохана жінка, королева кубків. Ви та, кому, ну, всі пропозиції, вони більш до вас. І знаєте, як ви та, кого обрав. Тож не вигадуйте собі, будь ласка. Краще думайте про те, як людина вас любить, як людина вас захищає, як взагалі, ну, будувати з людиною стосунки такі, які вам будуть подобатись. Так, давайте дії чоловіка у бік жінки. Давайте побачимо, що чоловік завтра буде робити в бік жінки. Угу. Ну, тут про інформацію більш за все, як опрацьовувати якусь інформацію, як, наприклад, радитись в чимсь, спілкуватись, і як ти вважаєш, я там таке дізнався, наприклад. Ну, щось, знаєте, взаємодія через інформацію. Може навіть, наприклад, у вас там, ну, наприклад, розійшлись кожен там на роботу чи по своїх якихось справах і буде вам надзвонювати, нагадувати про себе або просто щось там з вами в спілкуванні буде. Тобто це не буде таким, що там кожен зайнят своїм і там ввечері побачились, а це на протязі дня він якось буде все, ну, тримати вас в голові і, як, знаєте, бажання, ну, зайвий раз з вами поспілкуватись, щось там обговорити. Давайте дивитись дії жінки у бік чоловіка. Дії жінки. Тут не про взаємодію з чоловіком. Жінка буде взагалі-то з подругами, може, там, з родичками своїми, може, ну, просто у своїх якихось там цікавостях і справах. Вона буде десь ходити, де їй, ну, де в неї гарний настрій, де щось їй цікаво, щось вона таке собі бачить, що Зайнята своїми справами. Більше так. Тобто їй трошки не до чоловіка буде в цей день, буде чим зайнятися. Давайте дивитись про роботу. Робота. Що у вас буде завтра в роботі? Будете як два напрямки врівноважувати. Буде блискавично у вас все виходити. Ви взагалі по роботі будете дуже сильною людиною в цей день. Контроль над всім, як що робити, ви знаєте, як що робити. До вас можуть навіть звертатись по допомогу, як врівноважити, допоможи врівноважити ситуацію. От такі справи будуть по роботі. Так, давайте далі дивитись. Що вам важливо прийняти завтра? Біганину якусь. Для когось це буде пов'язано з дитиною, для когось це заради якоїсь далекої дороги, коли ви збираєтесь і, ну, як знаєте, навіть треба буде дещо хитрувати, щоб встигнути все так, як вам треба. Навіть може бути ситуація, коли вам комусь треба буде як наполягти на своєму. Такі моменти. Ну, приймайте, як є. Воно так виглядає, що це заради вашого спокою, заради вашої впевненості. Від чого краще б за все відмовитись? Від чого вам краще б за все відмовитись? Від очікування. Там, де вам можуть якусь пропозицію надавати, а ви не готові її прийняти, бо у вас таке, знаєте, а раптом я не впораюсь, а раптом не буде кому допомогти. Бо якось ви себе, знаєте, от як знецінюєте в цьому випадку, в цій ситуації. Ну, відмовляйтесь від такої поведінки, більше в себе вірте. Давайте дивитись, чого ж не уникнути цей день. Чого вам не уникнути? Завершення якогось свята. От є ситуація, в якій ви радієте, вам приємно, вам все до вподоби, вам приємно спілкуватись з тими, хто поряд з вами. Але це завершується. Але, знаєте, Воно і непогано завершується. Ви все одно отримуєте, ну, от як знаєте, для себе отримуєте якусь можливість на майбутнє, як щось як дарунком для себе отримуєте. І це завершення вам на благо. Ну, тобто навіть хороше, воно потрібне дозовано. Це, знаєте, якщо цього хорошого забагато, то воно і якось і цінність втрачає. Ну, так. Далі. Порада від вищих сил для вас на цей день. На завтра. Порада. Так, ну дивіться, показана ваша яскравість і ваше вміння відчувати важливі моменти, важливість моменту, як бачити для себе все, що необхідне, не втрачати ну, от щось, що дійсно для вас важливе. І порада від вищих сил те, що вони взагалі-то, знаєте, вони вас зосереджують на тих моментах в вашому житті, без яких вам далі ніяк не просуватись. І там, де вони вам дають силу і бажання діяти дуже швидко і яскраво, то вони й допомогу вам там нададуть. Тобто будьте людиною, впевненою в собі, сяйте, бо у вас зараз такий час, коли ви дійсно можете себе як проявляти, от просто, ну, от, як то кажуть, на повну катушку, от просто на повну. Не стримуйте себе, покажіть себе світові просто от як є, з усіх своїх найгарніших боків. Така порада. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій вам в життя, гарних людей вам. І бережіть себе, будьте здорові, будьте щасливі, будьте кохані. І побачимось з вами в наступних відео. І всім щиро дякую за ваш зворотній зв'язок. Всім пока.